Вітаю, любі мої друзі! З вами я, ваш психолог Katerina Zinass. Давно не бачились, знову ж вирішила записати для вас відео. Це потяг. Я знаходжуся на даху будинку, і для вас це такий чарівний фон, блакитне небо. Сподіваюся, в Україні воно буде особливо мирним. Сьогодні така тема, ми будемо розбиратися, хто ж визначає нашу долю. І взагалі, чи можна визначити, обрати долю, чи вона вже написана наперед для кожного з нас. Поки я буду розказувати про свою власну думку і про мої особливі досвіди, поки я це буду вам розповідати, будь ласка, пишіть власні коментарі під цим відео і діліться власними думками. Що ви про це думаєте? Чи наша доля написана для нас наперед, чи все ж таки ми можемо її обрати, і як це все відбувається? Отож, друзі, давайте задамо спочатку таке запитання собі. Чи є сенс людині народжуватися, жити і робити якийсь вибір в своєму житті, приймати якісь рішення власноруч, власним розумом, власним серцем, якщо доля написана наперед? Якщо, в принципі, ми знаємо, що буде далі. Ну, наприклад, ми ж приходимо, ну не ми, а хтось там приходить до гадалки, до екстрасенсу і хоче знати свою долю. І вона каже, що ось там тебе чекає це, іди сюди і роби це, інакше нічого не буде. Тобто, нібито доля написана, і ми прислухаємося і починаємо робити так, як нам сказали, бо ми віримо в те, що доля для нас написана, і ми маємо йти по цій дорозі. Так от, що про це каже психологія? А ось у психології існує таке поняття, як магічне мислення. Це означає, що будь-що, що вам буде сказано зарання, якби прогнозовано, так, воно дає вам якусь певну установку. Ви починаєте в це вірити, і починає ваш мозок знаходити в цьому великому світі лише те і ті моменти, які пов'язані з тією інформацією, яку вам надали. Ну, наприклад, давайте розберемо це детальніше про магічне мислення. Його використовують фокусники, екстрасенси, якщо це ніякий не дар, а дійсно це чиста психологія, маніпуляція психологією мисленням людським. Це використовується в тих випадках, наприклад, коли нам потрібно довести людині, що все, що я кажу, у вас збувається. Як це працює з точки зору психології? Наприклад, я буду вам казати про якийсь колір, наприклад, червоний. Я буду його часто повторювати, ви будете протягом дня його бачити, кругом, так? Тобто там червона кулька полетіла, червона машина поїхала. І дуже багато мови буде про червоний колір. Через деякий час, достатньо навіть одного дня, ви побачите, що ви почали звертати увагу на предмети в більшості випадків червоного кольору. Ви почнете звертати увагу, що таке відчуття, ніби червоний колір найбільше присутній у вашому житті. Що відбувається з нашим мозком? Як це працює? Справа в тому, ми йому дали якби задачу – шукай червоний колір, тому що з цього моменту червоний колір є головним в нашому житті. І наш мозок починає вибірково обирати і звертати увагу саме на ті речі, які є червоного кольору. Можливо, ви помічали, що якщо жінка вагітна, вона якимось дивним чином починає звертати увагу на вагітних жінок. І їй здається, що до цього моменту, коли вона ще не була вагітною, вона не бачила, що кожна друга, кожна третя вагітна виявляється і на вулиці, і десь там серед знайомих, і по телебаченню їй попадаються, потрапляються вагітні жінки. І таке відчуття, що коли вона завагітніла, завагітніли всі. Ну, не всі, хоча б через одну. Або коли ви купили автомобіль, і саме якоїсь певної марки, то таке відчуття, що кожен другий їздить саме на такому автомобілі. Або якщо не їздить, то вам трапляються на очі там в рекламі ці автомобілі цієї марки. Або по відео ви бачите, що вам завжди десь так мерехтить, мелькає, як то кажуть, це марка автомобіля, ніби друзі теж розмовляють на тему саме цієї марки. Тобто все вас оточує саме на цю тему, про яку ви до цього моменту дуже багато думали. Отож, робимо висновок. Чим більше ми думаємо про щось, чим більше ми акцентуємо увагу на чомусь, тим з більшою ймовірністю наш мозок потім буде обирати саме цю тему, цей об'єкт в навколишньому світі. Нашому мозку не дуже зручно і не дуже цікаво дивитися і звертати увагу детально на все, що відбувається навколо нас. Для нього краще, коли ми йому даємо певну задачу. Наприклад, там, дивися і звертай увагу, наприклад, там, на красивих жінок чи на чоловіків. Так? Я хочу зустріти гарного чоловіка чи гарну жінку. І тоді наш мозок вибірково буде дивитися і шукати виключно гарних людей. Або, там, наприклад, на спортивних людей, якщо для нас це важливо. Дивлячись від того, яку ми йому задачу поставили, він буде тоді звертати на це увагу. Це все працює у зворотньому напрямку. Тобто, якщо ми максимально концентруємо свою увагу і думаємо постійно про щось негативне, Ой, щось має статися. Ой, а раптом це не вийде. Читаємо новини, що там в когось це не вийшло, або щось сталося, або, не дай Бог, якісь інциденти неприємні трапилися в когось з подібною ситуацією. Так? Коли ми про це все думаємо, звертаємо увагу, читаємо, то наш мозок потім починає для нас вибирати подібну інформацію, тобто з негативним ключем. А якщо ми звертаємо багато уваги, наприклад, на якісь нещасні випадки, там, не дай Бог, якась автомобільна катастрофа, або щось сталося, а ми в цей час купили автомобіль, там перший раз сідаєш за руль, і ти постійно моніториш, де, яка аварія, що сталося. І ти сідаєш за цей руль, і ти ніби в очікуванні, що от-от має щось статися. Тоді мозок працює саме над тією задачею, яку ви йому дали. Він розуміє, для нього якби поставлена задача: шукай ті варіанти в цьому світі, можливі варіанти, які мене призведуть саме до ось цього негативного наслідку. Розумієте, наскільки це важливо усвідомити? Якщо ти думаєш про погане, якщо ти боїшся поганого, то, скоріш за все, як то кажуть, це погане може статися в твоєму житті. Не хотілося би, правда? А якщо ти думаєш про хороше, ти думаєш про позитивне, ти думаєш, що все класно і шукаєш хороші випадки, хороші результати, якісь подібні результати, які сталися в інших людей, такі самі, як в тебе, наприклад, да, ситуація. Хтось сів за руль, в нього все вийшло, він вже 10 років за рулем, там, за кермом їздить, в нього все в порядку, він ні разу не був в автокатастрофі, в нього все добре. І ти шукаєш і читаєш інформацію саме про такі випадки, то, скоріш за все, твій мозок і буде підключати всю твою нервову систему, і руки, ноги, і ти будеш їхати таким чином, що ти не потрапиш в автокатастрофу, і з тобою буде все добре. Простими словами, про що ми думаємо, те з нами і відбувається. Де наш фокус уваги, там і наша енергія. І саме про це сказано в багатьох джерелах різними словами. І про це говорить не лише психологія, але ось так більш детально я вам розповіла, чому це відбувається. Тому що наш мозок працює вибірково. Він шукає саме те і саме ту інформацію, яку задачу ми йому поставили, так? Про яку інформацію ми йому наголосили, що для нас це є важливим. Якщо для нас важливий позитив, хороші результати, щось класне, щось неймовірне, він буде нас приводити до того, до позитивного, хорошого результату. Якщо ми максимально концентруємо свою увагу на чомусь негативному, то наш мозок буде знаходити в цьому світі якісь негаразди для того, щоб нас привести до негативу, тому що він розуміє, що ми цього хочемо і нам це потрібно. Друзі, якщо є якісь запитання стосовно цієї теми або стосовно інших тем, ви також можете писати в коментарях, задавати запитання, будемо розбиратися. Я сподіваюся, що цієї теми поки достатньо. Якщо вам цікаво, я продовжу розповідати, як можна запрограмувати себе на хорошу долю і як можна обрати для себе найкращу долю і найкраще своє життя. Дивіться продовження цієї теми на моєму каналі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і натискайте дзвіночок, щоб бути одним з першим, хто дізнається. До речі, друзі, кому потрібна індивідуальна допомога, також пишіть мені на сайті zinass.com. Ви можете напряму зв'язатися зі мною, написати мені листа. Ви можете отримати індивідуальну консультацію та парну консультацію, якщо питання стосується сімейної психології та ваших сімейних стосунків. А з вами була я, ваш психолог Катерина Зінасс. До найближчої зустрічі!